Це операційна стабілізаційного пункту. Тут є два столи для важких поранених, важких, середніх, яких треба оперувати. І, відповідно, дві облаштовані зони для того, щоб працювати з пораненими. При вході у нас стоїть те, чим ми миємо ручки, ножки військових. Це, між тим, любима моя частина роботи. <laughs> Тому що, коли ти миєш, ти одразу таки бачиш результат. Було брудне, стало чисте. Часто тут дуже багато крові, багато сміття і багато різаного одягу. Різаним одягом бувають теж різні історії. Завозять пораненого, а ми ж на звички, на автоматички. Одягаємо рукавички, беремо ножиці, розрізаємо цей одяг. Він такий: «А, Стаса!» І він поки сказав, ми вже автоматично спрацьовано зрізали одяг, зняли. В нього там дві царапки, але штани дорогущі пішли в сміттєвий бак. Ух, цивільне життя. Я маю 7 рідних братів і 3 сестри. Я четверта донька в родині. Да. Це було дуже цікаво, бо весь час я мріяла стати якимось таким художником чи веб-дизайнером. У мене 6 років художньої освіти. Якщо б не війна, я, скоріш за все, десь туди би пішла, бо я почала вже курс веб-дизайна, поки не стикнулася з лікарнею і з тим, що я можу бути тут корисною. Коли я закінчила медичну освіту, мені потрібно було закрити диплом, закрити практику в лікарні в Мечникова. Для мене це був шок, бо я, типу, така я і медицина, ну, одна справа вчитися, а інша справа це використовувати якось в житті. Я прийшла в лікарню, я до цього ніколи не працювала з військовими. Така думаю, ну окей. І я на третій день зрозуміла, що я обожнюю працювати з військовими, тому що ці люди надихають, і цим людям хочеться щось зробити корисне. Коли мені сказали, що я буду старшим екіпажу вперше, то я злякалась. Тому що ти їдеш, відповідаєш не лише за себе, а ще й за когось. Якщо щось трапиться, якщо ти скажеш родині, бо ви йдете туди, де потенційно може прилетіти, де ви можете загинути, де можна втратити кінцівку, емоційно травмуватися, контузія. І я така, ого! То моя основна функція – це турбуватись про своїх побратимів, посестер, створювати для них умови, де вони можуть бути корисними, працювати. А на стабі, саме в операційній, я, в принципі, намагаюсь просто реально допомагати, не заважати. Це наше золоте правило. Зазвичай хлопці, котрі довго в окопах, у них такі окопна стопа, ми називаємо це. Коли стопа дуже брудна, вона розм'якша, воно видно, що людина дуже довго в берцях була, там 2 місяці безвилазна, там 88 днів був хлопчик у нас. Був хлопчик, який 14 днів стояв в воді, тримали дамбу. І ти дивишся на ці ноги і реально розумієш, скільки вони на собі вже перейшли, ці ноги, ці руки, стільки всього, і в цих руках саме наша перемога. То коли я їх мию, я реально думаю про те, як я вдячна їм і як я хочу для них це зробити якісно, і щоб не показати, що от, блін, ти мене напрягаєш, я тобі мию руки, а ні, навпаки, що типу клас, я так рада тобі можу це зробити, ну, і як я тобі вдячна, що ти тут, що ти живий. Найскладніше було, мабуть, коли ми були дуже втомлені, і нас таке було, що привозять пораненого, в нього вже фіксована зупинка серця, у нього там поранена сильна пасивна кровотеча лівої нижньої кінцівки, він сам в осколочних таких ранах.
І його качають, привозять, у нас його починають продовжувати качати, щоб намагатися запустити серце. А багато роботи хлопцям вдається, лікарям запустити, така от командна робота, його швидко везуть на наступний етап евакуації, там з ним працюють, на жаль, роблять ампутацію ноги. І ти такий: вау, типу, це дуже круто, це надихаюче, це, ну, людина була мертва, тепер вона жива, і в неї є можливість поїхати додому, до родини. І ти такий, типу, надихаєшся, надихаєшся, а потім ти дізнаєшся, що на етапах евакуації вона загинула. Я знаю, як виглядають тіла, котрі вже належать небесним, ми їх називаємо. Мені не подобається термін 200. Я, чесно, в якийсь період часу перестала рахувати виїзди. Коли я починала їхати на виїзди з Ріком, ми спочатку рахували. Потім, коли ми зрозуміли, що за 3 дні там 20 плюс евакуйованих людей, я така: Рік, ми не зможемо <laughs> рахувати, вибач, далі. Тому що дуже багато роботи, окрім цього. Виїзди – це класний досвід, і це твій час з пораненим. Пам'ятаю свій такий перший серйозний виїзд. У мене один лежачий поранений, він на моніторі, троє сидячих, і я ззаду сиджу на свій ризик і страх одного спереду біля водія, тому що розумію, що йому там буде зручніше. І я така в якийсь момент розумію, що в мене двоє сидячих перетворюються в лежачих, а місць немає. І я така кажу: Рік, we have some problems. І дуже тішу, що ніхто з військових не розуміє англійську. І я з такою посмішкою на обличчі, ніби типу, все добре, але така: Рік, can you stop car, типу, можеш зупинити машину, треба допомогти, у нас проблеми. А військові такі: все добре? Я така: да, все класно, зараз тут технічні якісь моменти треба вирішити. Я починаю там знеболювати пораненого, у нього починається це така бойова поведінка. Буває таке від важких знеболів, в принципі, після травми, що у військового така поведінка: от де мій автомат, де Серега, мені треба рятувати Серегу, мені треба повернутися. Я йому ввожу там певний препарат мідазолам, щоб заспокоїти. Його вистачає, але ненадовго. А хлопчик такий крупний, сильний, і я розумію, що я така не впораюсь з ним. І інші військові такі: Марічка, це ж нормально. Я така, а всередині така думаю, не що це не нормально, треба щось зробити. Така: да, все добре, все під контролем. Таке буває, таке в мене постійно, а таке в мене вперше. От у мене було таке, що треба, наприклад, робити там якесь або тампонування, або якусь операцію, людині боляче. Пам'ятаю, в лікарні ще я робила дуже важку перев'язку, бо йому було так боляче, знебол не діяв, що він починав молитись «Отче наш», і я бачу в очах, що він вже трошки не тут. І тебе це трошки лякає, тому що ти робиш боляче, по суті. Я завжди жартувала хлопцям, що типу, хлопці, ну я роблю вам боляче за гроші, щоб ви розуміли, <laughs> тому нічого особистого. Ти жартувати ти жартуєш, але контекст не міняється. Ти справді робиш людям боляче, але нагадувати собі, що цим самим ти їм допомагаєш. Ти потрібен тут. Ну, ще з лікарні починається оце встановлення чорного гумору, тому що без нього нікуди.
Я коли заходжу в палату, хлопці завжди жартували, що я суетолог, прийшла суетолог. Тому що я заходила, я не можу так, щоб от роблю перев'язку, спокійно роблю, мовчки і так далі. Якщо людині комфортно, от такий професійний підхід, звісно, я буду на ви, професійно, отак от все відносини лише такі, медик, пацієнт. Але якщо я відчуваю, що людина нормально ставиться до жартів, базова перев'язка – це музика хороша, там якась класична, і ми під музику робимо перев'язки або спілкуємося. Таким чином, я ніби відволікаю людину від болю, від того всього, що зараз попереду нас чекає. Я, тобто, працюю там 8 годин, і потім ще волонтерю 5 годин, чисто від свого бажання. <laughs> Деякі хлопці давали фідбек, типу, я не міг зрозуміти, що ти після роботи тут робиш? І перша моя думка була, вона прийшла поїсти. <laughs> Бо я принесла з собою якісь смаколики волонтерські, і ми разом пили чай і їли. Типу, що мені нема з ким поїсти, от, типу, ти прийшла з нами поїсти. Я така, да, 100%. 100%. Так воно і було. Ну, буває таке, що я там кажу, хлопці, вам ж нормально, що типу, жартую так, да? Ви там десь там, можу підстібнути, що ще. А вони кажуть, Марічка, від твого стендапу ми нікуди не втечемо, ти вибрала таку лежачу аудиторію, дуже правильно, все нормально. І ти таки розумієш, таке, сміятися чи не сміятися з цього, <laughs> але це правда. А ще буває, я там зайду в палату, а хлопці такі, о, це наша криша прийшла, це Марічка, вона нас кришує. Я така дивлюсь, типу, розумію, що вони якусь легенду розповіли новому пораненому, бо, типу, у них, як вони грають якусь зараз гру, а я маю підіграти, бо ми ж, типу, ми ж команда. І я така кажу, хлопці, вечір в хату, що там? Ну, починаю підігрувати. А вони такі, так, криша, коротше, дивись. І починаєте грати ніби таку гру, і ти розумієш, що ви на одній хвилі, вони відчувають це таке, типу, відношення по сестри, сестри, і для них це комфортно. Багато жартуємо про клізми, бо коли хлопці себе там якось починають сумувати, що ще, я така заходжу, кажу, дивись, друже, ти якщо сумуєш, я ставлю клізму, чистим чакра душі, все нормально, все проходить. Життя після клізми існує. Він такий, типу, що? А я така, ну та, така в нас така методика нова, постановка мозку, що поробиш? Часто я їх називаю діти мої, їм не подобалось, що вони в мене бородаті діти. І починалося таке, типу, що я з ними як мамка їх і ругаю, і одягаю, і доглядаю, і десь, типу, можу так прям сказати, що так, не розкисаємо, діти, я сказала. І їм не подобалось бути дітьми, тому мене почали називати мать драконів, оскільки, типу, ми ж дракони, ми ж рекси. Я така, конечно, ви рекси, конечно. Головне, що ви в це вірите. Вот. І я часто до них звертаюся сонечки, зірочки мої, киці мої. Іноді це тому, що я не можу запам'ятати імена, а їх багато. <laughs> Їх дуже багато. Без підтримки моїх друзів, родини, я не знаю, можливо, б я так далеко не пішла би. Дуже важливо, коли є поруч люди, у мене є класні побратими, яким я можу позвонити. І мені подобається, Сонік часто каже, Марічка, ти ж знаєш, коли треба покричати, помовчати, поматюкатись, поплакати, посміятись, завжди дзвони, 24/7. І коли ти знаєш, що є людина, якій ти можеш позвонити, Ти такий, типу, вау, це надихає. Я як добровольча людина в добровольчому баті, я не отримую зарплату, і коли ти знаходишся певну кількість місяців без зарплатні, тобто в мене нема квартири, я безхатько. Моя квартира – це моя машина Іваку Дракаріс, там моя подушка, мій баул, це мій дім. То воно емоційно це постійне випробовування, що тебе нема дому, в тебе немає свого простору якогось ніби, і немає фінансового забезпечення, постійний виклик, що буде далі. Да, я в принципі екстраверт. Це дало свої якийсь такий поштовх, мені легко піти познайомитися. Зараз, в принципі, у мене таке, якщо ми за 5 секунд з тобою не стаємо друзями, то тут виникають питання, що ми з тобою не зійдемося <laughs> характерами. Ти вчишся дуже швидко знаходити спільну мову, ти вчишся якось делегувати обов'язки, комунікувати і відчувати настрій. Бо в великій родині є всі типи характерів, всі відтінки просто людей. І плюс, коли я військовим кажу, що в мене 7 братів, вони такі, типу, нічого собі, ти своя дівчина виходить, типу, в тебе там така стая вовків. Я така, ну, як би, да, можемо собі дозволити, ми з багатої сім'ї. Я теж часом про це жартую, що, типу, якщо що, ну, у мене 7 братів, мене в школі ніхто не ображав. Вони такі, та ти сама за себе десь можеш постояти. Я кажу, ну, да, з клізмами, скальпелями і так далі, це більш реально. Я коли почала працювати з пораненими, я дуже злякалась, що легко, типу, згубити якусь творчу таку жилку серед цього всього, бо це кров, гній, це париші, і ти такий, яка тут може бути творчість, які жарти, як це взагалі можна все, ну, я боялася, що я втрачу жіночність собі, що стану така прям трушний військовий або трушний медик, який втрачає людяність, стає холодним, скляним, але стійким до всього. Нема почуттів, нема нічого. Я цього дуже боялась і постійно чекала і спілкувалася з різними людьми, як цього запобігти. І зрозуміла, що класно поєднувати. Тому багато військовим. Кому я малювала там на пов'язках якісь малюнки, будь ласка, вам вітання. <laughs> Да, справді були моменти, коли є вільний час, і ти пов'язку закінчуєш, пластирочок, і на ній якийсь там або розпис, або якийсь там смайлик. Як це круто працює. Я не знаю, звідки стільки ще щастя можна начерпнути, як з підписаної пов'язки, що це там дизайнер Марічка намалювала її. Плюс були такі, що там день Великодень, ми приходимо, це був мій вихідний день, і малюємо з ними разом писанки. Він там рукою перемотаною або там напівампутованою травматично малює, ти тримаєш, і ти розумієш, як він сильно відволікається. У нас був Діма один поранений, дві високі ампутації ноги. Одна така нижче коліна, друга вище коліна, і дуже важкий стан. Йому знеболи вже не допомагали, і йому було кепсько. То він розписав той день, якщо не помиляюсь, 10 писанок, і він так відволікся, що забув про біль. Тобто він переключився на творчість. І я зрозуміла, це треба використовувати, це ресурс.
Я дуже завжди мріяла стати дизайнером. І це така, знаєте, є мрія, котра не здійснилася, і вона в голові висить постійно. І ти вже навіть не знаєш, чи це просто не здійснена мрія, чи це справжнє зараз бажання. Як дівчина я мрію там мати родину, дітей. Ну, троє дітей я б хотіла. <laughs> Я обожнюю дуже дітей, я дуже така, іноді мрію про якийсь побут, там квіти, щоб вдома росли, якесь щось таке рідне, спокійне, якесь рутинне, там сидіти, в'язати ті носочки дітям, потім внукам. Але <laughs> реальність така, що ти не знаєш, чи ти доживеш до цих років, і чи не боляче мріяти зараз про таке.